Всем привет, с вами я, Fredber ultima. И сегодня у нас уже 2025 год. Я вас поздравляю с, ну, все, ну, ой, не, ну, поздравляю вас теж з 2025. Желаю, ну, і вам хорошого, там, всякого іншого. Желаю там грошей, гривень, там, що ви там, злотих, там, або що там. Учоби, там, ну, якщо ви ходите в школу, хорош там знань, всяке інше, щоб ви там наповнилися якось знань, ну, що вам надо. Щоб потім ви могли попасти в доросле життя, всяке інше. Ну, і хто сігма, той молодець. Ставте подобайчику. І сьогодні у нас обзор на отакого шоквейва. У нього тут така коробочка. Ну, давайте подивимося на коробочку. Ось тут Shockwave. Тут це логотип, який. Ну, зараз, оцей, який випустив, яка випуск, ну, це компанія, яка випустила цього Мегатрона. 6 плюс, щось той самий. І отут ще є промокод. Може, хтось зупинить зараз відео і піде ну, це просканувати. Я ще не просканував, але я потім просканірую. Ладно, ідіть звідси. Давайте тепер к. Зараз, почекайте, вибачте, просто у мене, понімаєте, камера. Ой, вибачте, ребят. Понімаєте, у мене камера, ой, оця підставка для камери просто не дуже. Та й мені вже буде лінь перезнімати. Ну, ладно. Ну от Shockwave. Зараз поверну. Так, все. Отакий у нас. Він, до речі, перший, хто мені така, ну такий, по мені дуже такий масивний прям. Хоч у мене там є Брутікус, але я дивлюсь, він такий масивний. Масивний такий. Тут у нього така пушка. Кукусики. Меч, ну, він вичіплюється. До речі, плюс в тому, що руки у нього рухаються. Бачите, ну, тьфу, пальці рух. До речі, мені нравиться то, що він фіолетовий, просто, знаєте, я не хотів, типу, мати, типу, такого сірого, от якщо був сірий, якийсь він бледний, типу, да, хоч він був і в фільмі, но, понімаєте, це мені не нравиться. А от оцей мені напоминає одночасно трошки G1 і оцей від Майкла Бея. Жалко, що він тільки був в одному фільмі, і його там Оптимус там шмякнув. Ну, але крутий. У нього ще є оце така паличка, виручалочка. Ну, це ще не паличка, це шланг, який не причіплюється. Я причіплю, але воно не прям. Але коли ти порухаєш, то виходить, що воно зря. А, да, до речі, у нього от щось таке подібне. Отут оці штучки, як у Мегатрона, але вони сірі. І так само ці. А да, ребят, я боюсь трансформувати. Понимаете, зараз. Зараз. Я, случайно цю інструкцію, надіюсь, я не попаду в камеру.
Ну, інструкцію. Ну, інструкцію вон. І зараз. Ви розумієте, просто ця інструкція тут, вона хоч гарна фігурка, але ви розумієте, тут інструкції, якісь градуси. Розумієте, я боюся це шмякнути Мегатрона. Тьфу, не Мегатрона, а Шоквейва. Просто я тоді Мегатрона не шмякнув, там просто, але слава Богу, починилось. А мені на таку саму історію з Шоквейвом. Ви бачите, який він гарний. Та й, в принципі, нащо його трансформувати? Да, хоч він має альтформу танк, але ж, в принципі, ну, я бачу, якась вона так собі, та альтформа. Та і він в більших частях, типу, не трансформувався нібито. От, наприклад, в ігрі Transformers Earth Wars, ну, типу, там ж він взагалі не трансформується. Ну, якщо не вважати RC-версію з іншої вселенної, там він вже пушку трансформується. А от обичний, який вже медик, то він вже не трансформується. А оцей трансформується. До речі, я хочу оцей показати вам, у нього ще шпаги такі. Типу, коли, типу, хтось мелкий, так береш і на по мелкому. Надіюсь, це засняв. Камера дурацька опускається. Ну, ви бачите, вона зараз опускається. Мені приходиться іноді тримати. До речі, ви не повірите, що в мене тепер задній фон такий, ну, новорічний зараз. Тут такий новорічний. А, да, оці самоділочки мені теж подарили. Це китайські, вони мені дуже сподобались. Я їх склав. А тут чашечка. І ялинка. Ну, фігурка з 10 з 10. А, точно забув. Оце артикуляція. Отак може. Отак. Отак, що так. А, і голова. Ви, головне, не так крутіть, щоб потім голова. Просто я мучився, щоб причепити. Ну, фігурка мені сподобалася. Це що? Я що, цього не бачу? Тут що, можна засунути? І не кажіть, що можна засунути. А, ні. Вона не засунути. Вибачте, просто я ще не розглянув фігурку. Я тільки цю шмягу. Може, получиться причепити, хто знає. Зараз. Я не нічого не можу причепити прям. Ну ладно. Ну, фігурка з 10 з 10, розкраска 10 з 10, правда, буде трансформація, але трансформація не вважається, ну, вона невідома. Ну, але ж ми бачили в інтернеті, коли там танк, типу, і фільми бачили, ну, хто дивився третій фільм. Ну, нібито якось там Луна, ну, або Павший там якось там називається, я не пам'ятаю вже. Давно дивився.
Ну, фігурочка мені сподобалась, до речі. Давайте подивимося. Мегатрон, до речі, з ростом Шоквейва. Опять камери. Боже, я коли просто не дивлюся, вибачте, просто я, друзі, тримаю, дивлюся на фігурку, роблю обзор і камеру стараюсь. Ну, як бачите, Шоквей і Мегатрон різного росту. Ну, Шок якось. Мені він більший, да, він два рази більший. Одне, ну, от я дивлюся, от там, от тут. І тут. Оці штуки. Уа! Йоли-пали. Ну, от дивіться, оця штука. Зараз. Трися. Оця. Де я пальцем великим. Вона така сама, як у цього Шоквейва. Ура! А що ви всі падаєте? Ну, прикольно. Ну, може бути. А да, ребят, потім, коли я зроблю. Ну, там ще в мене інші чели є. Ще моєму младшому брату подарили там, ну, Дедушка Мороз подарив там оцього. Що там? Ну, чела цього, який, типу, ну, Брула, який там гештальт, але він, ну, новенький, в мене просто старий, ну, типу, вже порізаний. Ну, він там гештальт уже. Я, може, завтра на нього зроблю обзор, але я хочу перше зробити обзор там на двох челів. Там оцей, як його там звати? Ну, цей, ну, вони появилися, ці тварі, вони були там. А, вони ці шаректікони, да, шаректікони, і вони там ці питомці, оці Квінтесоні. І в мене тепер є фігурочка, але вона така маленька. Ну, десь от така до коліна. Там ще інший чел. І потім після цих чел. А, да, в мене карточки. І потім після цих челів я зроблю обзор на того чела і буду все. Потім вже з ними зроблю анімацію. І я, в принципі, міг ще зробити битви, типу, ще анімації битви, типу. Там я буду робити анімації вам і буду битви. Ну, і давайте ще покажу вам ці. А це, бачите. Ну, я розумію, зараз ще має бути, типу, обзор на цього Шоквея, вже може міг бути кінець, але я хочу показати, бачите, як я зробив. Напишіть, як вам оця муха. Ну, муха якось більш противніша. А богомол. От з богомолом то вже трошки штучка була складніше. До речі, оце вони. От є китайські лего, які не качественні маленькі, а є отакі качественні. Бачите? Вони тут рухаються. А лакі лакі муї. Ладно, не буду співати, у мене співак так собі. Ну, ладно. Давайте сюди йдіть. Ролик Томас, так. Давайте. В честь 2025-го. О! Зараз, ребят. Всім хорошого 2025-го. Надіюсь, війна закінчиться. Всім удачі і пока. Пока-пока.